Ми до цього готувалися. У нас були відпрацьовані відповідно алгоритми, плани, схеми, з ким ми і куди мали рухатись у випадку повномасштабного вторгнення. З Чернігова ми вже нікуди не виходимо. От Чернігів ніхто нікуди звідси не піде, каже. Вони не прийдуть і ми не підемо. Це знову таки банально буде звучати, бо я так всі про це кажуть, і я буду не виключення, що мотивує, що треба зробити це нам, бо будуть робити наші діти. Ну, заборонено недооцінювати ворога. Це просто, ну, такого не може бути. Вони будуть нам заздрити, гризти ногті, а ми будемо сміятися їм через паркан. Я думаю, от таке воно буде. Дитинство було цікаве і цілком було присвячене спорту, а саме футболу. От футбол я був занурений з самого дитинства і взагалі мріяв, щоб в майбутньому колись стати футболістом. На жаль, доля по-іншому розпорядилася. Десь, напевно, з класу шостого-сьомого мене вже агітували до вступу в Національну академію Державної прикордонної служби України. Тоді вона ще була прикордонних військ. І знову ж, якщо пов'язувати з футболом, то мені так тоді здавалося, що тоді був такий футбольний клуб армії Ц С К А. І я вважав, що якщо я поступлю до лав Національної академії, то не відберуть, і я буду грати в футбольному клубі Ц С К А. Але після того, як я прийняв присягу, я зрозумів, напевно, що з футболом моє життя зв'язане навряд чи буде. І взагалі ще я вступав на факультет філології, так як добре знав і, напевне, знаю е, до сих пір англійську мову. Думав, що я буду військовим перекладачем. І знову тут я помилився. Виявилось, що цілком і повністю військовослужбовець, який буде використовувати свої навики, знання е, різних іноземних мов, бо знаю декілька, і, ну, спортивні, можливо, якісь досягнення свої використовувати. Дуже багато переміщень в мене було, так наша військова кар'єра складується. І, напевне, через це вона була до війни тим і цікава, що дуже велике коло друзів по всій території України, по всій абсолютно. Я проходив службу у всіх регіональних управліннях: північ, південь, захід, схід. Чернігівський загін, напевне, це місце, де е, я затримався.
Не тільки часом, а вже і душею, бо там я вже і одружився, там в мене вже і з'явився син, і дуже багато друзів, приємні спогади. І безпосередньо двадцять четвертого лютого я зустрічав вже в Сумському прикордонному загоні начальником відділу прикордонної служби Середина Буда. Ми до цього готувалися. У нас були відпрацьовані відповідно алгоритми, плани, схеми, з ким ми і куди мали рухатись у випадку повномасштабного вторгнення. Ми не хотіли в це вірити. Відверто кажучи, до останнього я не вірив в це, але вже десь, напевно, за тижня два вже отримали інформацію про те, що безпосередньо напроти нашої ділянки перебувало радянське військо. І було прийнято керівництвом регіонального управління загону, що щоночі ми патрулювали, офіцери, керівництво відділу патрулювали ділянку нашої відповідальності для того, щоб вчасно зреагувати на ті чи інші зміни в обстановці. І вже якщо ми розпочнемо з двадцять четвертого лютого, то мені дуже чітко пам'ятається, бо це якраз у нашого розвідника було день народження. Ми якраз о дванадцятій годині заїхали, його привітали. Тоді ще був виступ президента України. Ми так ще обговорювали, що такий сильний виступ, так цікаво все сказав. Я думаю, так обговорили. Десь до години четвертої, напевно, ми були на кордоні. Приїхали. Я зайшов на відділ, здав зброю. Так трапилося, що я квартиру винаймав якраз, ну, в метрах, напевно, ста від мого підрозділу. Прийшов до квартири і тільки приліг. І добре, що, напевно, на той момент я не заснув, і одразу прийшло повідомлення, що сусідні відділи почали обстрілювати. Я проживав ще разом з своїм колегою. Я одразу його розбудив, кажу, бігом на свій підрозділ, кажу, війна. Він ще так каже, Вікторович, яка війна? Я кажу, війна. Мені сподобалось, що в підрозділі ніхто не панікував. Ми чітко робили те чи інше, виносили зброю, хтось займав оборону, хтось підготовлював техніку, хтось уже гуртував людей. І ми рухались полями вже майже до траси, яка з Глухова йде на Кіптіну, на Київ. І ми вже знали, що йдуть бої, тривають, там нам треба було проскочити до Конотопа, бо вже нам повідомляли, що ми останній підрозділ, який не зайшов, і за нами вже підривають міст для того, щоб зупинити просування ворога. І двадцять п'ятого вранці нам вже поступила вказівка рухатись до населеного пункту Чернігів. Місто Чернігів Ну, було дуже важливим об'єктом, не так як важливим відразу, бо вони думали, що швидко його пройдуть. Е, коли Чернігів вчинив опір, то оркам стало складно йти на Київ із-за того, що Чернігів неможливо було обійти. У нас відбулася така чітка консолідація всіх органів і служб і військових частин, що кожен знав, ми чітко ділилися між собою інформацією, де хто куди рухається. Артилерія наша працювала просто бездоганно. Ну, ми виконували різного роду протидія Д Р Г, прикриття любого танка там, чи ну, чогось, ну, любої ділянки, е, орієнтування і зорієнтування, щоб для того, щоб наводити артилерію, кожен виконував ту чи іншу функцію. Але дуже приємні такі були елементи, коли приходить повідомлення про те, що спостерігається рух колони, наприклад, чи колона завдає там вогневого ураження і потрібно подавити її там, чи ну, допомогти. І буквально відразу ти, якщо в групу приходять координати, і буквально ну, дуже швидко, до п'яти хвилин відразу вже чуєш залп, що в тому напрямку іде вже, іде вогонь, і відразу повідомлення. Там уражено, чи не вражено, чи трішки далі, трішки ближче, треба підкоректувати. І потім вже, коли воно зділося повторно, і вже таке повідомлення, орки тікають, там техніка горить. Це таке дуже, дуже, дуже таке підбадьорюючий такий фактор був. Телефон засипався повідомленнями від місцевого населення, що колона сто п'ятдесят танків, броньовані машини, піхота, техніка, все рухається, все постійно рухається. Вони рухались через всі пункти пропуска, особливо російські Ільмівка, Деревини, Сеньківка, Семенівка, Грем'яч. Постійний рух колон, постійний. Просто оце так воно е, відігравало депресивну таку роль, коли ти бачиш, що вони не зупиняються. Вони, ти дивишся то повідомлення, а воно постійний, постійний рух, п'ятдесят, сто, не зупиняється, там годину вже рухається техніка. І перші дні відразу у нас е, пішли втрати в нашого підрозділу. Е, і воно так накладується, знаєте, це все така первинна інформація, коли ти не знаєш, що буде далі, не, не в тому даже питанні, що буде завтра, а що буде он за тридцять хвилин, там, за годину. І ти розумієш, що на твоїй відповідальності ще ну, немаленький об'єм військовослужбовців і завдання, які потрібно виконати. Але ж знову ж таки, з першого дня командир Чернігівського загону Полковник Чорний, е, ну, для мене це зразок е, в військовому плані, в людяному плані. Він відразу нам сказав, що з Чернігова ми вже нікуди не виходимо. От Чернігів ніхто нікуди звідси не піде, каже. Вони не прийдуть і ми не підемо. Е, і таке налаштування було, ну, бойове. Постійні бомбардування, особливо літаками. Я розумів, що всі знають, для чого ми тут. Коли я просто запитав, кажу, потрібно там п'ятдесят військовослужбовців на два блокпости. Хто піде? І от керівники підрозділів, що дуже важливо особистим прикладом, відразу каже я, той каже я. І коли бачать люди, що керівник іде, то і люди з ним пішли. Коли загинули люди, деякі, вони йшли на броні, і один військовослужбовець, який загинув, він впав з броні, і ми його на той момент не знайшли. І коли я здійснив доповідь про те, що от такий факт мав місце, командир відразу запитав мене, де той хлопчина? Я кажу, не знаю. Він каже, ти знайшов? Я кажу, я поки не можу знайти. І воно так було, знаєте, тоді вже важко на душі. І він так ще по-батьківськи, та не знаю, по-командирськи каже, його треба знайти, бо то чийсь син, то чийсь чоловік, чийсь батько. Його треба знайти, бо це такий людський обов'язок, знаєте, його треба знайти. То в цьому плані він мене сам виручив, він задів людей, які допомогли знайти, і ми знайшли того героя. Це була б дуже проста відповідь, знаєте, що втрати на війні, на війні найважче. Воно обов'язково, ну не то, що обов'язково, воно однозначно дуже важке. Коли ти розумієш, що людина біля тебе є, а потім її вже немає. І не то, що безповоротно її вже немає. І немає чогось батька, сина, чоловіка, товариша. Е, відверто для мене, щоб ускладнити цю відповідь, знаєте, це було, напевне, саме питання розуміння того, що у випадку такої ситуації, як будуть реагувати близькі на це. От для мене це було найтаке складніше. Тако бувало в голові прокручував це питання, знаєте, і воно таке дуже... Е, оце для мене найскладніше було.
Втримати в Чернігові допомогло консолідація суспільства на той час. Е, я, кладучи руку на серце, можу сказати, що на той час я не те, що пишався, е, ну, я був, ну, занадто вже я сильно пишався нашим народом, нашою нацією, наскільки ми були одним кулаком. По прикладу Чернігова, ну, місто Чернігів – це місто героїв, місто героїв, які підтримали один одного, починаючи від мінімального, завершуючи чимось надмасштабним. І це проявилось відразу з першої секунди. Тільки ми зайшли в місто, тільки ми виявили собі якесь місце, де ми можемо, не піддаючи загрозі місцевому населенню, перебувати, де могли би хоча б скласти якісь речі, знаєте, там щось таке, якісь Б К. Відразу приїхали місцеві, кажуть, хлопці, що треба вам? Ми ще так боязко спочатку відносились до цього, кажуть, та нічого не треба. І вони наступний день знову приїхали. Кажуть, ми там-то там допомагаємо, їсти будемо вам возити, три рази в день буде тепле, якщо щось потрібне, де б ти не їхав, побачила тебе якась старенька бабця, вона йшла з півбуханки хліба, дає тобі ту буханку хліба, ти підвозиш її відразу десь до укриття. Ну, ми один одному допомагали. Коли розпочався їх, якщо так сказати, плановий відхід, де вони кидали все, тікали, один одного залишали. І наші війська почали, знову ж цей товариш п'ятдесят восьмої бригади скидав повідомлення, ми вже вийшли на кордони, давайте ви, давайте ще. Ну, я думав, зараз. Зараз, ну, дуже приємні відчуття, дуже навіть, якщо м'яко так сказати. Але ми розуміли, що завдання не виконано ще, але нам так здавалося, що там ще недалеко до нього. І ти розумів, що до цього ти приклав якусь долю, мінімальну, хоча б там, там геть мінімальну, але ти щось приклав до цього. Були приємні, звичайно. Після Чернігова, як і всі прикордонні підрозділи, ми повернулися і прийняли під відповідальність свої ділянки відповідальності. Ми повернулися на Сумську ділянку, прийняли під охорону та оборону лінію державного кордону з Російською Федерацією, де також продовжили протидіяти диверсійно-розвідувальним групам, які також постійно заходили, мінували ділянку, розстрілювали місцевих, вважаючи, що то військові, наприклад, знаєте. Поступила пропозиція від цього ж самого командира Очолити підрозділ в Чернігівському прикордонному загоні, на що я погодився. Був переміщений в липні до Чернігівського прикордонного загону на кордон. І після того він запропонував, від чого я не зміг відмовитися, як то кажуть, вступити до Національної академії Державної прикордонної служби на факультет підготовки керівних кадрів, з якого в мене вже от скоро і буде випуск, вже час летить дуже швидко. Мене не було в Чернігівському прикордонному загоні, ну, півтора року. Я приїхав тут на стажування, і я був приємно вражений, по-перше, забезпеченням, по-друге, вмінням користуватись тими засобами, тією зброєю. Просто я сужу по початку повномасштабного, як нам давали енлави, А Т чотири, ті, ну, різного роду зброю, і скидали з групи повідомлення, от там ссылка YouTube, дивіться, ну, часу тоді не було, дивіться, як з них стріляти. А зараз забезпечення на десятки разів краще. І дійсно, що ну, впало до вподоби таке, це орієнтування, що з ним треба робити. У всіх документах, у всіх заповідях пишеться, ну, заборонено недооцінювати ворога. Це просто, ну, такого не може бути. Ворог, який також постійно довго воює. Можливо, він допустив помилку в першочергові дні повномасштабного вторгнення, недооцінивши нас, але він також вчиться на своїх помилках. Він підступний, я взагалі не вважаю їх за людей. Взагалі, що пов'язано з російським, взагалі не хочу навіть це слухати. Воно визиває блювоту.
Б Р Д М зацепило збоку касательним. Башня вон злетіла. Тил.
Люди забули, що таке, не відчувають, що таке війна. Якщо в родині є військовий, хоча б близький товариш, ну, брат, кум, сват, е, ті люди ще орієнтуються. А якщо в родині немає військового, е, люди дуже, ну, мутно, знаєте, розуміють, що йде війна. Суспільство має існувати, е, я вважаю, навіть в період війни. Люди мають одружуватись, люди мають народжуватись, мають святкувати, але з розумінням того, що йде війна. А буває, подивлячись на як деякі люди себе ведуть, То, ну, я не бачу, що вони це розуміють. Те ж саме стосовно цієї, ну, вже я не знаю, це слово номер один в Україні, мобілізація. Е, теж люди не розуміють, що я, буває, дивлюсь відео, як військкомати намагаються когось призвати, ну, для перевірки документів, і починається відразу, ну, я не знаю, як це назвати, але відбиття, починає відбивати їх. А до чого ці люди йдуть? Ну, вони намагаються відбити у військових людину, яку хочуть призвати в армію. Ніхто ж не говорить про те, що ця людина зразу піде воювати. Ця людина може виконувати тилові завдання, якщо вона сильна в якійсь ай ті-сфері, різного роду, добрий в будівництві. Ну, в армії дуже багато військових задач, які потрібно виконувати, не тільки воювати. Але якщо суспільство зрозуміє, що москальська армія завершується, ну, якщо так сказати, потрішечки, а нас трішки менше, ну, на порядок менше. Якщо знову суспільство не активується, як на початках було, коли черги біля військкоматів, черги просто, ну, не було, не було де яблуку впасти. Був національний дух такий дуже яскравий. Е, на прикладі мого тестя, який, е, проживаючи на Чернігівщині, також вони зупиняли, виходили танки. От якраз місто Корюківки була е, така славетна фраза «танки йдуть заднім ходом», то там тесть був серед тих людей. Трошки ми почали забувати це. Ну, це для мене це велика проблематика, і дійсно це важко бачити. Брати не те, що я змінився, а змінилась вся моя родина. Максимальний е, прикладали зусиль для того, щоб забезпечити мене і мій підрозділ всім необхідним. Е, малий чергував в волонтерських центрах, продавав черешню, е, здійснював збір серед свого класу, купували тепловізори. Е, мама з дружиною також працювали через волонтерів. Вони провели просто безмежний обсяг робіт, за що я їм просто, ну, чоловіче і е, як сина, подяка, безмежний уклін. Я їх просто люблю і обожнюю, бо для мене вони все, це моя сім'я. Змінився також в позитивну сторону, так як у мене з'явився тут ще один син. У нас вже багато, ціла футбольна команда. Мотивує, що треба зробити це нам, бо будуть робити наші діти. Мотивує родина, мотивує батьківщина, мотивують діти, ну, які просто я от їздив по по школам, ну там є така була окрема програма. Е, і дуже, знаєте, так воно, я от перед початком виступу опитував, кого батьків служать. Дуже, знаєте, так воно складно і важко приймається, коли діти піднімають руку, а це були молодші класи, коли кажуть, що в мене батько загинув, у мене старший брат загинув. От мотивують наше наступне покоління і майбутнє нашої держави. От це має бути, у нас має бути е, все на оцінку відмінно в майбутньому, в перспективі. І дуже не хочеться, щоб це було в довгій перспективі, щоб це було, я розумію, що це не буде завтра, але щоб це до повноліття мого сина, я надіюсь, що це питання буде вирішене в позитивну сторону, і ми зацвітемо, і наші недосусіди, прокляті браття, вони будуть нам заздрити, гризти ногті, а ми будемо сміятися їм через паркан. Я думаю, от таке воно буде.